Друзі, всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні в цьому відео ми розберемося, як апнути Карла на 25-30 ранг. Ми розберемо пасівки, гаджети, карти, на яких треба і грати, не буду тягнути. Зразу скажу, гаджет, я би казав, однозначно брати другий. Він вас буде спасати в багатьох ситуаціях, коли мало хп, коли на вас якийсь дальник залітає, наприклад, Прімо. Ну а пасівка більшість використовують на щит, коли ультуєш, але можна використовувати і на дальність, теж доволі імбово. Ну а все-таки я пропоную брати другу. На даний момент для Карла є три непоганих карти. Ось ця, ось ця та ось ця. Я би все-таки рекомендував апати на карті 1000 озер, тому що, на мою думку, тут дуже легко залутати центр. Він має дуже імбовий гаджет, ще дуже часто щастить, коли ви спавнитеся недалеко від центру, зразу один гаджет, ви лутаєте весь центр і фактично самі сильніші на карті. Я сам апав на цій карті, як бачите, 25 ранг. Ну а тепер переходимо до самого геймплею. Ось приклад, за який я казав, тобто Карл залітає на центр і швиденько лутає всі баночки. Каточки є трохи прискорені, оскільки в мене 4 ігри заплановано, а якщо їх не прискорити, то це займе около 15 хвилин часу. Я економлю ваш час та мій, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок. Звісно, як і на любому бравлері, вам потрібно тімитися і старатися когось виносити. Ще важливий момент, дуже важливий, старайтеся киркою Карла попадати по якійсь стінці, оскільки так ви будете швидше перезаряджатися і зможете дати набагато більше тичок. Ще не завжди потрібно бігти на центр, ризикувати. Якщо коло вас, наприклад, є 3 банки і ви впевнені, що ви їх зможете залутати, то вам краще залутати їх, оскільки на центрі вас можуть і зажати, і не факт, що ви всі їх залутаєте. В нас зараз 6 бравлерів, як бачите, ми помаленьку починаємо когось виносити. Старайтеся, більше так виносити, старайтеся, щоб забирали баночки ви, тому що на кінець каточки вони вам дуже будуть потрібні. Ще можу сказати, щоб ви не тімилися з ближниками, такими як Шеллі, це, я думаю, розуміють всі, але все-таки я це скажу. Далі, в кінці каточки ви виносите абсолютно всіх, там вже не важливо, хто тімейт, хто ні. Ну, я би рекомендував виносити Френка, якщо він є на карті. Ще можна виносити База, Честера, Дерела, ну і решту ближників. Там з даліків, тільки Честер, я думаю, не сильно небезпечний. Ось вам ще одна каточка. Народ, багато з вас пише, що музика не дуже, зміни музику. Не знаю, чи вам не подобається, але вже 4 чи 5 коментарів я бачу, іменно, що музика не дуже. Напишіть, реально, напишіть всі, як вам музика, тому що це для мене дуже важливо. Незважаючи, що мені ця музика подобається, канал створений для вас і відео дивитеся ви, а не я. Тому ось так. Вертаємось до каточки. Як бачите, тут у мене, фактично один тімейт — це Єва, і це дуже добре, мені дуже вигідно, що вона одна. Я не боюся, що мене хтось винесе, плюс вона ділиться баночками, це дуже важливо. Я би вам не казав, якщо ви, маєте там баночок 6, то вам нема сенсу ділитися з тімейтом, оскільки в будь-якому випадку в кінці ви його мусите винести. Як бачите, я зажимаю базу, оскільки він мій найбільший противник, мені все рівно на Макс, абсолютно все рівно на Єву, головне винести база. Тому що навіть якщо ви прожмете гаджет, але база вже за вас зачепився, ви його протягнете і все одно він вас застане, і це буде кіл. Єва не віддає, думаю, вона віддасть.
Ну, додатково ви мусите бути готові. Ну, у вас багато мало, тому ось. Почалася наша з вами третя каточка, вже на іншій карті, покажу, що як грати на ній. Якщо в двох попередніх я йшов на центр, то тут я спочатку залутав дві баночки, і в мене ще досі є шанс залутати центр. Це, ну, скоріше за все, що везіння, вам не завжди так буде вести. І зараз, якщо у вас є шанс винести сильного противника, то зразу його виносіть. Далі тімиться. Я спочатку хотів винести Френка, плюс він тімиться, вам не потрібно більше, ніж одного тімейта, максимум це двоє. Бо такі каточки, як ви бачили в першій чи другій, де нас було багато, по шестеро затімляться, це тупо і не факт, що ви виживете. Поки я дуже агресивно виношу всіх на карті, хочу звернути увагу на ось цей комент.
Сама не знаю, контент крутий і гарно змонтований і озвучений, но можу припустити: перше, ти знімаєш, що не в тренді, друге, чи нові ютубери по Brawl Stars нікому не цікаві, третє, чи треба починати знімати шортс, типа щось як. Бо він теж починав відео, не залітало, а шортс йому дав 2000 підписчиків, але все одно тебе шкода.
Не буду говорити, що цього я не знав, я це знав, я навіть про це роздумував, але не знав, які іменно робити відео короткі. Типу робити ж там вийшло новий Brawl Talk, головне з Brawl Talk, не знаю, чи в мене би вийшло, та й я від цієї ідеї відмовився. А ось такі короткі гайди робити, це би було непогано, саме основне, а вже там, наприклад, весь геймплей був би в повному відео. Не знаю, попробую, що з цього вийде, не знаю, але подивимось. Ну а в мене на цьому все. Дякую тобі за перегляд. Хочу, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. А з тобою був Den Man. До нових зустрічей.